Мы почему-то работаем и нормально. Предприятия не платят э, зарплату.
Свої прямі обов'язки. Я готовий розмовляти.
Ми з Вінницької області, місто Nemiroff.
Так.
Там є завод такий.
Так.
Раніше він годував людей, пенсіонерам пенсії давали, зарплати давали, працювали, були робочі місця. А тепер реєстраційна служба має там такого ж, він займається цією перереєстрацією заводу. Він один був, пішов на лікарняний і зник. Другий півтора року проробив, побув на лікарняному більше як на роботі, зник. І третій прийшов, навіть не попрацював, нічого не реєструє, завод стоїть, місць робочих немає. І от люди всі вже не витримали такої наруги. Прийшли і сказали своє слово.
Дивимося, будемо конструктивна є розмова, є судове рішення, є наші акти.
Мій зять працює, родина вся і свати всі працюють там. Вони не змогли приїхати, їдуть іще, щось там по дорозі. Е, не платять. За що люди живуть? Ви питаєте, за що можна прожити? За що можна прожити? Тисячу якусь получили мати з батьком пенсію, а діти не получають, а двоє дітей в школу ходять. В школу, як діти йдуть, не було до першого вересня, не було що одягати. Їздили молодь, їздила де тільки могла, підробляла. А я зараз в такому становищі, е, як живемо? Ми привикли отак, українці, тягнемося, тягнемося. Цей реєстраційний е, документ, скільки його можна оформляти? Ну, скільки його можна оформляти? Уже нема терпіння.
Зрозуміло. Галіна, а скажіть, будь ласка, скільки часу така ситуація?
Уже три роки така ситуація. Можуть дати якусь, е, за якийсь квартал там якусь тисячу кинуть, і то не всім.
Цю історію, і він сказав, що
Да, я просто хочу зазначити, що ці всі судові рішення були ще у дві тисячі дванадцятому році.